Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Спасибі вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал і пишіть ваші коментарі та запитання. Сьогодні з нами на зв'язку Володимир Миколайович Цибулько. Володимир Миколайович, мої вітання вам.
Вітання, слава Україні.
Героям слава. Друзі, також вам нагадаю, що пана Володимира є свій ютуб канал, називається Цибулько Толк. Якщо бажаєте, це дуже бажано було б, то долучайтеся теж і до цього проекту. Пане Володимире, ми з вами розпочнемо з такої цікавої, певною мірою дивної новини від «Української правди» про те, що немає ради, чи виживе парламент під тиском Банкової. Під таким заголовком вийшла стаття в «Українській правді». Що там сказано? Що фракція «Слуга народу» близька до остаточної дезорганізації. Депутати втратили мотивацію, скаржаться на втому від війни, неможливість виїхати на відпочинок та залежність від Єрмака. Джерела видання каже, що одного, що одразу кілька десятків депутатів висловлюють бажання скласти мандати через відсутність мотивації. А ще Офіс президента зневажає парламент. У «Слузі народу» жартують, що Верховна Рада перестала бути самостійним органом, а стала департаментом зі схвалення потрібних Офісу президента рішень. Ну, по-перше, звучить воно якось дуже дивно. Якщо це правда, то втратили мотивацію. Я думаю, що коли вони йшли на депутатське крісло, то розуміли, на що прагнуть. Ну і в умовах війни то мали б розуміти, що всім то й нелегко.
<laughs> Ну, взагалі, в українському суспільстві існує прошарок людей, який вважає, що якщо мавпі, мавпі дати депутатський значок, то в неї автоматично відпадає хвіст, вона стає прямостоячою і, ну, швидко багатіє. Але насправді якість цього депутатського корпусу від «Слуги народу», вона була відома наперед. Там дійсно є досить кваліфіковані люди, і навіть деякі мажоритарники, ну, дійсно відповідальні, які працюють в своїх округах. Але в масі своїй через оцю, так би мовити, ну, групу, групу кнопкодавів, образ Ради був доруйнований остаточно і безповоротно, і це в парламентсько-президентській республіці. Руйнував цей образ, власне, руйнувала Банкова. Офіс президента руйнував, перетворюючи їх в кріпаків, депутатів своїх. Ну, бо дійсно все-таки більшість тих людей ніколи б не, не зайшли в Раду, якби не, вони не в'їхали на горбу Володимира Зеленського в цю, цей політичний рай.
І тому Банкова почала ставитись до них як до кріпаків, але багато з цих людей раптом освоїлися в парламенті і навіть зрозуміли, що депутатський мандат – це дуже потужно по-справжньому. Тобто вони раптом почали дорослішати, ставати суб'єктнішими, ну, принаймні, якась частина до четвертини з депутатського корпусу слуг, бо е, три чверті там тупо заробляла гроші, де тільки могла. Згадаймо історію з такою собі Людмилою Марченко, е, ну і тому подібне. Скільки, в скількох авантюрах е, фігурували за цей час депутати від «Слуги». І скільки вуличних бійок вони організували, між іншим, що зовсім не відповідає депутатському статусу. Тож тепер е, багато з них відчули, що бити будуть боляче і, і знову ж таки на вулицях, тобто нести пряму відповідальність за промахи Зеленського частина депутатів тепер різко перехотіла. Далі складаються абсолютно об'єктивні обставини, коли ну, Рада в нинішньому вигляді не може переобратися, але її можна перезавантажити через створення коаліції народної довіри. І, можливо, навіть всупереч, тобто можна піти через процедуру ад-хок, відмовитися, ну, використати, звичайно, це право на створення коаліції фракціями, але зробити поіменний, поіменний список коаліції і е, е, головне, що коаліція має продовжити існування Ради під дуже жорстку програму, жорстку і чесну. Цього не відбувається, і мені здається, що частина депутатів сама почала грати в те, що, е, що по суті, якщо вони підвішують Раду, то легітимність самого Зеленського стає бути сумнівною, адже тут же ж є Конституція, є чіткі положення конституційні, п'ять років і, і все. І все. От чому Банкова спочатку хитнулася прокачувати тему, що Зеленський буде сидіти рівно скільки, скільки сидітиме, але ж не можна ж так діяти. По суті, західні партнери перестануть тоді мати справу. Вони ще не знають взагалі, з ким мати справу в Україні в випадку ну, підвисання такого Зеленського після двадцятого травня. Тобто нормально було б зараз повернутися до парламентсько-президентської республіки, і тоді депутати справді б своїми зусиллями, повертаючи конституційний устрій ну, і суб'єктність Верховної Ради, вони б стали справжніми гравцями. Вони це розуміють. Зараз, принаймні, той та група найбільш досвідчених політиків в Раді, зокрема Європейська солідарність, вони прекрасно розуміють, що е, най, найбільш правильний мирний спосіб е, якось е, ну, продовжити існування Ради цього скликання і Зеленського на посаді – це повернутися до е, конституційних норм і потім укласти якийсь політико-правовий акт, новий, новий суспільний договір на період до завершення війни.
Просто, знаєте, треба депутатам все ж таки нагадати, що вони сиділи п'ять років, отримували за це гроші, а тепер раптом втомилися. Треба пам'ятати про те, що ви, народні депутати, парламент воюючої країни, а ведете себе зараз як якісь обіжені.
Едуард, а скільки антиконституційних законів цей скажений принтер встиг наклепати, і скільки їх відкликало, і скільки Венеційська комісія їх мордякою возила по столу? Не забуваймо ж про це.
Сто відсотків. А зараз починають розказувати, що вони втомилися, їм забороняють виїжджати за кордон, змушують голосувати. Навіть, до речі, це як його, Железняк, він нещодавно писав в своєму телеграм-каналі, що чергове засідання Ради скасували, і тепер з приводу також і години запитань до уряду теж не буде. Ну, тобто, обіженки в тому, що Кабмін навіть перед ними не звітує. Ну,
Ну, Едуард, тут же ж дуже милий момент. Саме ці люди, які зараз е, скасовують, хіба не вони допустили, що уряд чотири роки працює без жодної програми?
сто відсотків це в тому числі. І потім ходять один перед одним, розповідають, що ніхто не звітує. А в нас навпаки дуже багато запитань, тим паче в умовах війни. Навіть якщо згадати нещодавно Ліга.нет писала про те, що на роботу Верховної Ради та поїздки делегації витратили два і шість мільярда гривень, на функціонування роботи парламенту у двадцять третьому році було витрачено два і шість мільярди, з яких тринадцять і сім мільйони на забезпечення візитів делегації Ради за кордоном, а на двадцять четвертий рік встановлено річний обсяг видатків для забезпечення діяльності Верховної Ради два і дев'ять мільярди гривень. І знаєте, ну, коли прості громадяни, українці, вони збирають якісь донати, там купкою збираються на ті ж дрони, а тут витрачаються такі кошти, а потім депутати розвертаються і кажуть, що ми втомилися, і при цьому там три-п'ять людей при цьому воюють, лише на фронті перебувають. Ну, вибачайте, від чого ви тоді втомилися?
Ну от свіжий випадок. Ірину Геращенко, заступницю співголову фракції Європейської солідарності, не випускають на чергову сесію Євронест. Але разом з тим, депутата не випускають, але разом з тим Стефанчук відбуває з візитом до Відня, бере з собою групу регіоналів, ну, всіляких, ми ж знаємо, що більшість представників партії регіонів колишньої зараз сидить саме в Відні. Саме в Відні.
І в цю делегацію включає цілу пачку працівників апарату Верховної Ради. Це що? Стефанчук ставить депутата нижче від працівника апарату Верховної Ради, чи що? Хіба це не, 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 не дикість для е, такого часу тяжкого?
сто відсотків. Ось, до речі, за інформацією, на початку роботи парламенту у фракції «Слуга народу» було двісті п'ятдесят чотири народні депутати. Зараз у «Слузі народу» де юре двісті тридцять п'ять депутатів. Регулярно приходять на засідання і активно голосують орієнтовно сто сімдесят сто вісімдесят нардепів. Решта або відкрито е, відкололась, е, як сімнадцять депутатів групи Разумкова, або ж демонструє прихований саботаж, регулярно пропускаючи засідання парламенту. І знаєте, пане Володимире, мені згадується, двадцять першого лютого, пам'ятаєте, була зустріч Володимира Зеленського вперше за час повномасштабної війни, коли Зеленський збирав свою фракцію, представників парламентської фракції «Слуга народу». То виходить так, що навіть і Зеленський не зміг змотивувати, об'єднати свою ж фракцію вже.
Так? До речі, оцей ну, катастрофічний розкол, він був помітний, тобто, по суті, ставлення Зеленського до своїх, до своєї партії як до, ну, до офіціантів, до обслуговуючого персоналу, воно проявилося в тому, що з перших днів війни з фракцією взагалі ніхто не розмовляв. Ну, там Арахамія контактував, тобто він залишався контактною особою, з депутатами мало хто розмовляв. Найсмішніше те, що, наприклад, депутати, які мали би співпрацювати з урядом, там, комунікувати деякі питання, в уряді боялися будь-яких ініціатив депутатських. Єрмак, який фактично керує країною, теж не завжди приймав депутатів і не завжди того ж самого Шмигаля приймав. Тому воно виглядає все в сумі як, ну, таке задавнене дистанціювання, і коли раптом Зеленський з переляку зібрав фракцію, аби порозмовляти, то Арахамія виступав, по суті, перекладачем із депутатської мови на е, зеленську мову. Виглядало це смішно, всі прекрасно розуміли, що депутати знають, що Зеленський не переобереться, е, Зеленський знає, що партія не переобереться. І от вони, ну, з взаємною, вже неприкритою ненавистю пробували щось якось налагодити, якісь мости. Ну, зараз, зараз, до речі, є якраз реальна ситуація, коли якщо в парламенті знайдуться, ну, правильні е, люди, е, наприклад, Разумков, вплив якого ще на слуги, на фракцію слуг е, залишається, хоч і такий, ну, е, мінімальний. Якщо серед депутатського корпусу провести нормальну роботу і зробити Ну, легенький парламентський землетрус, то, тобто оновити коаліцію, оновити правління ради, оновити е, голів комітетів і ну, сформувати таку коаліцію перемоги, назвати її, чи коаліцію національної єдності, це може бути дуже важливий крок, революційний, і він якраз порятує країну, бо, по суті, в нас парламентсько-президентська республіка, нагадаю. Парламент не може узурпувати владу, парламент може повторити подвиг, наприклад, сьомого скликання, де на частина партії регіонів акуратно пішла на зустріч націонал-демократам, партіям Майдану і підтримала переобрання верхівки парламентської. Ну, це, це модель чотирнадцятого року, вона могла б бути рятівною на цей період, і тоді, ну, фактично новообраний голова парламенту спокійно б зайняв місце виконуючого обов'язки президента. І, ну, було б тяжко, але було б суспільству було б зрозуміло, куди ми йдемо, що ми будуємо, бо поки що ті зусилля, які докладає Зеленський, це, це по суті, ну, мабуть, гра на сопілочці для щурів. Народу, щурам це зрозуміло, людям не зрозуміло.
Угу. Так, я повернусь до вашого висловлювання з приводу Верховної Ради, то, що я кажу, більш-менш зрозуміло. А чому ви впевнені, що Володимир Зеленський не переобереться?
Ну, його, його нове обрання людей лякає новою війною. Зеленський – це війна. Іншого образу вже немає в нього. Люд, тобто обрати Зеленського – це відмовитись від будь-якої зміни ситуації. А, але ж ну, ми вже бачимо масово, що українці говорять, що країна розвивається в неправильному напрямку. Це підтверджено багатьма такими непрямими соціологічними висновками.
Тобто ви маєте на увазі, що якщо розглядати певне таке філософське питання, народ України буде потребувати не президента, головнокомандувача вже, а президента миру.
Я б сказав, президента права, президента справедливості. Зеленський не асоціюється з справедливістю. Люди, зараз є дуже великий запит на справедливість, і той, хто може виглядати президентом справедливості, той і переможе. До речі, в цьому, в цьому сенсі Порошенко стає дуже важливою фігурою в цьому процесі.
З приводу якраз фігур, я ж нагадаю, що ця стаття, з якої ми розпочинали, вийшла в «Українській правді». Чи може це бути певний такий політичний хід, політичний удар від Томаша Фіали? Чому ж тут раптом з'являється це повідомлення?
<laughs> Тут кілька чинників. Справа в тому, Фіала сам же ж скільки обслуговував інтересів Банкової, скільки, скільки там було публікацій в інтересах Банкової. Це в якийсь певний момент взагалі «Українська правда» виглядала як, як інструмент Банкової. Ну, звичайно, що там є свої, свої, так би мовити, мотиви, бо бізнес дуже е, зараз зворохоблений, особливо після атаки на Ігоря Мазепу. Тут для Фіали пролунав, так би мовити, третій зелений свисток, і, і я думаю, що Фіала і інші, особливо цей інвестиційний бізнес, зрозуміли, що, що куди це все хилиться. І е, я думаю, що тут солідарність бізнесу стала більш важливою, ніж, ніж хороші стосунки з Банковою. Але мені здається, що сама Банкова бачить, що вона, вона грає поганими картами, що в неї немає хороших виходів. Всі виходи, для неї хороший вихід – це дійсно створити коаліцію таку поіменну за процедурою ад-хок і е, якось пере, перекласти, ну, повну, відновити суб'єктність Ради і пере, перерозподілити відповідальність за стан країни між е, депутатами і Банковою. І створити, звичайно ж, уряд е, народної довіри чи військовий кабінет, як, на чолі з людиною, яка могла б вести дуже ефективно міжнародну комунікацію.
Угу.
Це дуже важливо, тому що ну, Шмигаль, на жаль, він, він настільки в тіні Банкової, що його ніхто не сприймає за ну, і функціональну, і самодостатню політичну фігуру.
На завершення хотів би запитати вас про ще одну ініціативу, яка надходить зі Сполучених Штатів Америки. Там запустили, ну, верніше, Пентагон запустив сайт, на якому можна здати українського корупціонера. Я так розумію, що не досягнувши якихось жодних, я б сказав би навіть, значних успіхів на фронті боротьби з корупцією, то вирішили піти таким шляхом, щоб уже е, українці могли здавати корупціонерів напряму американському гегемону, чи що це?
<laughs> Цікаво. Мені здається, що це, це спроба зіткнути лобами всіх, всі корупційні кола Міноборони, щоб вони самі себе перегризли в конкурентній боротьбі за підряди Міноборони. Бо перший, хто використає цей інструмент, будуть підрядники Міноборони, яких повикидали із тендерів. Тому тут, тут все на поверхні. І це дуже правильно, тому що насправді от дуже такий оптимістичний для нас виглядав «Рамштайн двадцять». Нарешті Ллойд Остін е, одужав трохи після тяжкого лікування і е, був особисто присутній на базі «Рамштайн». Там же був е, присутній і Умеров, міністр оборони. І е, з внутрішніх кіл е, все-таки доноситься е, інформація про те, що на адресу української делегації було дуже багато критичних випадів від представників окремих країн, які дуже інтенсивно допомагають Україні, Данія, Нідерланди і тому подібне, на адресу міністерства. Тобто, насправді, перед е, Рамштайном влада підзачистила простір. Згадаймо, що в нас по два місяці не було тендерів, війська не отримували ні пального, ні обмундирування, ні продукти харчування. Зараз всі ці тендери проведені, війська має це все піти. Але ну, наскільки механізми, які реалізувалися у цій державній агенції тилового забезпечення, вони ну, виправдані і наскільки ефективні, бо там нарешті з'явилася така стаття коригування цін сезонне і тому подібне. Це, тобто воно здається, що це прогресивні кроки, але в нас же особливість української влади в тому, що вона, приймаючи прогресивні кроки, умудряється жити за звичаями, а не за законами.
Ви знаєте, я б взагалі американцям порадив би оголосити певний кешбек. Так діло б пішло, мабуть, краще.
<laughs> Тоді вигідніше не брати участь в тендерах Міноборони, а в тендерах Пентагону. <laughs>
Так. Ну що ж, будемо за всім слідкувати і разом з вами аналізувати. Пане Володимире, вам дякую щиро за це спілкування. І глядачам нагадаю, друзі, ще раз, Цибулько Толк, підпишіться. І також наш канал «Ми з України» будемо раз, е, раді бачити і наступного разу. Друзі, спасибі, до наступної зустрічі.